Доброго дня, любі друзі! Ось і прийшла на нашу пасіку зима. Ось так сніжить. Льотки навіть не прочищаю, вчора прочищав, знову засипало. Зимуємо під снігом. Тут бачу, що певне синиці вже відкопують <laughs> помаленьку. Така у нас зима красива. Звісно, в цьому році вона нам і не потрібна, але що поробиш? Не ми заказуємо погоду. Ні нам не потрібна, ні нашим хлопцям. Але є своя краса. Тут щось батько позатуляв шиферами. От така. Так зимуємо. Тут старіші вулики. От така ситуація у нас на пасіці. Сітку позривало. Ми повишали льот. Бджілам, в принципі, <laughs> зараз воно і не треба. Бджола не літає. От така. Походимо хоч попротоптуємо трохи сліди, може потім втихомириться снігопад, то може знову повичищаємо. Але й кажуть, бачу в людей бджоли раніше зимували під снігом, навіть закидали снігом, що кажуть, краще зимовка. Ну ми так не практикуємо, у нас воно само виходить таке. Таке. Це Тернопільська область. Такий снігопадик. Не знаю, може на камері не видно, як воно падає. Але я вже повні капці набрав снігу. Ще на ка- Оці башні, це у нас тут суш зберігаються рамки суші. Не думайте, що ми так зимуємо. Зимуємо на двох-трьох корпусах. Точніше на двох і повітряна подушка під низом. На деяких просто на двох.
І все. Всім добра. Природи нема поганої погоди. Хорошої зимовки.